7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Партнери. 1, 2, 3, 4. Поклон. 5, 6, 7, 8. Леді. Раз, два, три, чотири. Поклон. 5, 6, 7, 8. Рука. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І вперед хвилька, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, стати. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Опускаємо руку. Оп! Подали. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І разом. Нижче. І голову повертаємо. Нижче повільно. Шаг. 6, 7, 8. І разом. В сторону. Вальс вправо! Помінялись рука. Раз. Активніше, активніше. І крок, приставка, крок, приставка, крок, приставка, поворот. Голова внизу. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ручки. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. За рукою. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І зараз будете танцювати вальс, попрошу дуже активно рухатись. Вальс в парі активно! Раз, сильно! Сильно, ще сильніше! Медляк, легесенько тепер. Зупинилися. Колони готові. 5, 6, 7. І раз. Супер. Хвилі. 2, 3, Чотири, п'ять, сильніше! І вправо, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, стоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І вправо, вліво, вправо, вліво. І руки! Yes!